Зранку вісімнадцятого березня, проїжджаючи з Радехова в напрямку Берестечка, на Синьківській горі, що на території Немилівської сільської ради, можна побачити купи сміття. Цікаво, що зловмисники не шукають непримітних місць, а ніби показово на одній з найвищих точок району вчинили злочин.
Шановні радехівчани, сьогодні ми перебуваємо на ділянці дороги між селом Синьків і селом Немилів, де знову вчинено ганебний акт з боку Львівської міської ради, коли вивозиться сміття з населеного пункту міста Львова в населені пункти Львівської області. На сьогоднішній день ми маємо факт, коли вивезли дві великі машини сміття і скинули прямо на дорозі між селами село Синьків і село Немилів.
З початку червня минулого року, коли сталося лихо на Грибовицькому сміттєзвалищі, у нашому районі це вже сьомий зафіксований випадок, по якому ведеться слідство. Окрім офіційної допомоги, яка надавалася Львову Радехівською міською радою. За попередньою інформацією, сміття на територію району, на жаль, потрапляє з допомогою місцевих перевізників, які в гонитві за заробітком нехтують нормами людської моралі.
Шановна Радехівська громада, я хочу звернутися до вас всіх, щоб ми не були байдужими і будь-який факт переміщення великих автомобілів, великовагового транспорту ми фіксували на лінію сто два. Поліція на сьогоднішній день задіяна в особливому режимі, перевіряють всі машини великовагового транспорту, які переміщаються по Радехівському районі, тому що на сьогоднішній день це вже сьомий факт вивозу сміття з міста Львова. Ми не будемо стояти осторонь, ми е, будемо дуже активно працювати над тим, щоб виявити, хто все ж таки перевіз це сміття. На сьогоднішній день відпрацьовується версія, що це все-таки в першу чергу перевізники з Радехівського району. Якщо ця версія не справдиться, ми працюємо ще по людях, які сприяли перевізникам, які перевозять сміття. Тому що все-таки не можуть перевізники з інших областей, а тим більше з міста Львова, знати отакі дороги, які в Радехівському районі, і такі місця, де можна скинути сміття, і щоб ніхто не бачив. Тобто ще раз звертаюся до вас, шановні радехівчани, шановні жителі Радехівського району, не будьте байдужими. Будь-які е, випадки зупинки таких автомобілів чи переміщення взагалі автомобілів по радехівських дорогах, щоб ви повідомляли на лінію сто два в Радехівську поліцію. Е, реакція буде миттєвою, тому що, ще раз повторюся, поліція задіяна в особливому режимі на сьогоднішній день.